І давайте до заявленої теми почуємо спочатку позицію державної системи охорони здоров'я. Що кажуть епідеміологи і чи підтверджують вони зв'язок між популяціями хижаків і ризиком сказу? З нами на зв'язку генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб України Наталія Іванченко. Пані Наталі, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чим викликано це рішення Львівської обласної військової адміністрації і наскільки є обґрунтованим з точки зору медицини масовий відстріл, який якраз сколихнув і соцмережі, і обурив зоозахисників?
Ну, напевно, варто розпочати з того, що з початку війни зросла кількість сказу серед тварин. Спочатку Львівська область була в числі областей з найбільшою кількістю реєстрації сказу серед тварин. Надалі ситуація погіршилась і в інших областях України. І, напевно, найгірша вона в нас була минулого року, коли було зареєстровано дев'яносто шість випадків сказу серед тварин. За десять місяців цього року ми маємо п'ятдесят вісім випадків зареєстрованого сказу серед тварин. І якщо загалом людина, яка травмувалася, тобто шляхом укусу або ослинення невідомою твариною, як правило, звертається по медичну допомогу, то за десять місяців цього року понад три тисячі, це три тисячі триста з чимось людей звернулися по медичну допомогу по факту контакту з невідомою, ну не чупакабра, та, не знаю, хто власник, тобто якась тварина, яка або вкусила, або ослинила. І медик по факту звернення такої людини приймає рішення, яку саме профілактику провести. Проводять профілактику захворювання на правець, тому що це ранева інфекція, тут залежить від того, як людина була вакцинована раніше. І оскільки сказ – це є єдина хвороба, яка не лікується від слова взагалі, то, звичайно, приймають рішення про екстрену профілактику сказу. Тобто від початку цього року введено вже понад десять тисяч доз вакцини проти сказу лише на Львівщині. Тобто одна людина потребує п'ять доз, це є повний комплекс, але як є люди, які розпочинають і не завершують цей комплекс, тобто понад три тисячі звернень з приводу укусів. Якщо порівнювати з аналогічним періодом попереднього року, то це майже на тисячу більше, тобто це багато. Те, що реєструється сказ серед тварин і факт контакту з невідомою твариною, це, звичайно, є ризик щодо захворювання серед людей, і людей, на жаль, не вилікують. В Україні зареєстровано в східних областях України два летальних випадки людей від сказу. На Львівщині є летальний випадок підозри сказ. Наразі ми очікуємо лабораторного підтвердження з вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України, На сто відсотків ми ще сказати не можемо, але там був факт укусу невідомим котом і клінічні ознаки хвороби, подібні на сказ, яка завершилася летально. Якщо говорити серед тих людей, хто найбільше звертається по медичну допомогу, то понад тридцять сім відсотків це є домашні собаки, укуси, також понад тридцять відсотків це є бродячі собаки, в меншій мірі укуси котів, але також є факти укусами і лисицями, і гризунами, і іншими тваринами. Якщо ж говорити серед яких тварин сказ на Львівщині реєструється, то це і собаки, і коти, це і лисиці, навіть є випадок реєстрації сказу у коня і у єнота. Тому на Львівщині відбувається постійно засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії, на якій розглядається власне захворюваність серед тварин, в тому числі і сказ, і приймаються певні рішення. Тобто одне з рішень – це є масова вакцинація тварин від сказу. Якщо людей вакцинують після контакту з твариною, за виключенням працівників ветеринарної медицини, які потребують щеплення, ну, до моменту укусу, так як в них великі ризики. А тварин від сказу потрібно вакцинувати щороку. І якщо ми своїх домашніх улюбленців приводимо щороку в кабінети ветеринарної медицини і робимо ці щеплення, то в дикій природі відбувається все трошки інакше. І спеціальна вакцина у вигляді дроже, ну, грубо кажучи, розсипається по лісах. До війни інколи це ще робили з гелікоптерів, розпилювали, ну, враховуючи війну, зараз не так просто це зробити, і тому вакцину це драже, ну, розсипають в лісах для того, щоб максимально проімунізувати тварин. Але не можна сказати, що цей метод є, ну, на сьогоднішній день роблять всі максимально можливе, але ніхто не гарантує, що ми стовідсотково покриваємо всіх тварин вакцинацією. Тому, звичайно, ми бачимо цю реєстрацію випадків сказу серед тварин. В той же час ми бачимо, хто мешкає, наприклад, у місті Львові, то в соцмережах періодично з'являються публікації там на дитячий майданчик зайшла лисичка, чи там на такому-то подвір'ї за такою-то адресою гуляє лисичка. А ми не знаємо, є в неї сказ, немає, та? Ми не знаємо, вкуси вона когось і не вкуси. Ну, тут виникають ті питання, де потрібно включатися. Тобто, як епідеміолог, я говорю, так, ризик є. Але, відповідно, є працівники ветеринарної медицини, є працівники лісгоспів, інших структур, які в даному випадку повинні прийняти рішення, як зробити так, щоб кабани і лисиці вільно не гуляли, наприклад, містом Львовом чи іншими населеними пунктами і не наражали людей на небезпеку.
Ну, буквально нещодавно на минулому тижні в, в Оболоні, в, в Києві, у спальному районі густонаселеному гуляв дикий кабан. Ну, це говорить про те, що полювання зараз немає і популяція диких тварин зросла через війну. Але тут питання, чи це не є застаріла і неефективна практика, якраз коли йде мова про відстріл. І зоозахисники, і львів'яни, мешканці Львівщини переживають, тому що в деяких повідомленнях на сайтах місцевих громад було повідомлення, що відстріл вовків, лисиць, єнотовидних собак, а також бродячих котів, псів і сірих ворон. І це, напевно, найбільше стурбувало, тому що люди переживають і за своїх домашніх тварин.
Ну, домашніх тварин однозначно ніхто не буде відстрілювати, і якщо ми говоримо про рішення протиепізоотичної комісії, то сірих ворон там і близько нема. Там говорять лише про диких тварин, притом на певній відстані від населених пунктів. Стосовно методів, чи вони ефективні, чи неефективні, ну, мені важко сказати, тобто я більше займаюся захворюваністю серед людей, але якщо це нормативний документ існує, то на сьогоднішній день вплинути на популяцію диких тварин інакшим чином я, ну, не можу, наприклад, запропонувати. Тому я думаю, що це треба питати тих фахівців, які безпосередньо тим займаються. Але я боюсь сказу серед людей, серед мешканців Львівщини, інших територій України, оскільки ці випадки вже поодинокі є, то це, звичайно, досить неприпустима ситуація, і ми повинні зробити все, щоб максимально провакцинувати тварин, щоб максимально стимулювати людей, які зазнали покусу чи ослинення невідомою твариною, своєчасно звертатися по медичну допомогу, тому що, власне, своєчасно надана медична допомога в прямому сенсі рятує життя, оскільки сказ – це є хвороба невиліковна як серед тварин, так і серед людей.
І щодо громад, де вже оголошено, що буде здійснюватися відстріл, це тільки чотири громади, які повідомили. Чому так? Географічно це мова йде про громади Стрийського району. Чи дійсно там більше випадків зараження домашніх тварин, популяції лисиць? Чому саме ці громади і яка ситуація загалом по Львівщині, якщо можете сказати?
Ну, загалом, ще раз наголошую, що цього року в нас є п'ятдесят вісім випадків сказу серед тварин. І якщо ми тварин, які нанесли укуси, зокрема тридцять два відсотки це собаки домашні, тридцять шість відсотків собаки бродячі, по дванадцять це домашні коти і бродячі коти, Далі в нас є два і сім відсотка це є гризуни, один і шість відсотків інші тварини, нуль цілих сім десятих лисиці. А стосовно в яких саме районах зареєстрований сказ серед тварин у Львівській області за десять місяців цього року в порівнянні з попереднім роком, то в абсолютних, ну, в числах з цих п'ятдесят вісім цього року, дев'яносто шість минулого, в абсолютно числах найбільше це Львівський район, дев'ятнадцять випадків в цьому році, тридцять три в минулому. Також ми маємо десять в Яворівському проти десяти в минулому, Золочівський район одинадцять цього року, дев'ять в минулому, Дрогобицький один цього року, дев'ять в минулому, п'ять Самбірський проти десяти в попередньому, Стрийський п'ять випадків проти п'ятнадцяти минулого року і Шептицький сім випадків проти десяти за попередній рік.
Угу. А скажіть, будь ласка, я розумію, що ви, ваш центр займається профілактикою хвороб, але все ж таки разом із Львівською обласною військовою адміністрацією і відповідальними структурами і органами, чи є якась дорожня карта, щоб можна було убезпечити зараження і поширення сказу не таким способом?
Ну, в першу чергу, весь цивілізований світ вакцинує, вакцинує тварин і домашніх улюбленців, і максимально вакцинує тварин, які знаходяться в дикій природі, ті, які знаходяться в зоопарках, ну, інших місцях, там притулках, зокрема. Тому чим більше вакцинованих буде тварин, тим менша є ймовірність того, що вони захворіють і передадуть вірус сказу далі при дотиці, при ослиненні чи при покусі, зокрема, людини. Але оскільки ми кожного року виявляємо сказ серед тварин, то це говорить про те, що наразі ці заходи такої вакцинації, як зараз проводиться, зрозуміло, що вони є недостатньо ефективні через те, що сказ серед тварин виявляється. Вакцинацію продовжують далі, її максимально збільшують охоплення, ареали, але пам'ятаємо, що вакцинація з повітря не проводиться, вона проводиться лише наземним способом. І максимально вакцинують людей. У нас Львівщина має вакцину, має антирабічний імуноглобулін, тобто це є вже готові антитіла, які вводять людям, яких невідома тварина вкусила кінчики пальців, зокрема шия, голова, ділянка статевих органів. Тоді ми не можемо чекати, поки в людини виробляться власні захисні білки, антитіла після вакцинації, а їй вводять відразу готові антитіла для того, щоб якщо вірус сказу потрапив, його можна було нейтралізувати, а в подальшому вже триваліший час будуть зберігатися антитіла, які виробляться внаслідок дії вакцини. Тобто, з точки зору, так би мовити, захисту людей, Центру контролю і профілактики хвороб Ми говоримо про вакцинацію тварин раз, і ми говоримо про екстрену профілактику сказу у людей два. І окремо виділяються працівники ветеринарної медицини, які потребують доконтактної профілактики. Тобто вони собі обрали професію, і оскільки в них є великий ризик інфікуватися при наданні медичної допомоги тваринам, вони повинні бути вакциновані до моменту цієї аварійної ситуації. І це є правильне вирішення цієї ситуації. Є дійсно ем, на рахунок контролю популяції, ну, є в нормативних документах посилання, там має бути не більше нуль п'ять одна голова, здається, на гектар території, але ці питання є поза межами моєї компетенції.
Ну так, ми, це, це питання дійсно не до вас, це до мисливствознавців і тваринознавців. Громадські організації, скажіть, будь ласка, чи не зверталися до вас зоозахисники станом на сьогодні, тому що сьогодні і за вихідні оця вся історія із відстрілом, із повідомленнями у деяких місцевих засобах масової інформації, чи не зверталися до вас і чи готові, можливо, такі громадські організації долучитися до реалізації альтернативних рішень замість відстрілу?
Громадські організації не зверталися, але був телефонний дзвінок з питанням, чи є взагалом сказ серед тварин на Львівщині. Є, і тому я на своїй сторінці в Фейсбуці буквально декілька годин назад виклала інформацію стосовно того, скільки випадків сказу і де було зареєстровано, і скільки відбулося покусів тварин. Також вказала про кількість збільшення звернень по медичну допомогу людей, які постраждали внаслідок покусів. Ну і ще раз наголошую, що на Львівщині ми поки що не маємо підтвердження, що є летальний випадок від сказу. Ми очікуємо цієї інформації, але така підозра була. Тому, звичайно, що ця ситуація досить є така, ну скажімо так, яка насторожує і потребує якихось дій.
Ну, будемо чекати тоді результатів аналізу, але нашим глядачам, якщо все ж таки таке сталося, ми розуміємо, що сказ у нас на території Львівщини є, і серед диких тварин, і серед бродячих, і серед домашніх, то які перші симптоми, які дзвіночки, якщо людина, можливо, не звернула увагу, які перші симптоми, що треба вже звернутися негайно до лікаря?
Краще би дзвіночків не було. Звертатися до лікаря потрібно негайно, тільки по факту укусу чи ослинення. Період між потраплянням вірусу сказу в організм людини і появу перших клінічних ознак може становити, ну, до року часу, але описані випадки і довше, навіть три роки. Через три роки після контакту, наприклад, з лисичкою, у дві тисячі восьмому році на Львівщині померла людина від сказу. А якщо ми вже говоримо про клінічні ознаки сказу, то є класичні, людина боїться води, тобто гідрофобія, вона або дивиться на воду, або чує, як вода тече з крана, можуть виникати болісні судомні скорочення різноманітних груп м'язів.
Людини характерна слинотеча, на початках може бути збудження, тобто людина, ну, так себе, скажімо так, не дуже адекватно поводить. Може підвищитися і температура тіла, настати загалом генералізовані судоми, ну, від яких, зрештою, і настає летальність. Тобто відбувається запалення речовини головного мозку. І, відповідно, яка діляночка головного мозку уражається, в залежності від того, за що вона відповідає, то страждають ті функції. Тому в цивілізованому суспільстві, якщо відбувся контакт з невідомою твариною, треба звертатися до медиків для того, щоб отримати допомогу. Якщо це, наприклад, сусідський пес, сусідський кіт, то можна поспостерігати за твариною десять днів, ну, коли до двох тижнів, якщо з нею нічого не відбувається, вона далі залишається здоровою, то все окей, в даному випадку, значить, це просто був, ну, якийсь спровокований іншою причиною покус. Але, знову ж наголошую, лабораторно підтверджені випадки сказу п'ятдесят вісім серед тварин у Львівській області. Це є багато, це означає, що ризик того, що в якийсь момент тварина, уражена вірусом сказу, може зайти на домашнє господарство, може вкусити, подряпати, наприклад, домашню тварину, яка теж може захворіти і може інфікувати своїх господарів. Тому пам'ятаємо про те, що домашніх тварин ми також обов'язково щороку вакцинуємо для того, щоб зменшити ризики появи сказу.
Пані Наталія, дякую вам, дякую за надану інформацію. Думаю, що нашим глядачам буде корисно, ну і зрозуміло, чому е, таке рішення прийняла Львівська обласна військова адміністрація і, е, зокрема, територіальні громади. Генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Іванченко. Дякую, тихого, спокійного вечора.